Друзі, ми знаходимося біля розкидача AnnaBurger, біля того місця, де ми встановили наш контролер. От наш контролер Topcon Athene SM1. Від нього йде кабель до трактора, до ISOBUS розетки. Зараз покажемо. Ну і тут ми підключилися до PWM керування обертами стрічки транспортера. Відповідно, у всіх розкидачах воно виконано по-різному, але схожий принцип, так як тут. Там далі у нас є ще система зважування. Ми на моніторі можемо керувати обертами стрічки, бачити оберти дисків, керувати обертами дисків, якщо це в нас не від ВОМа, так як тут, а якщо стоять гідромотори, можемо бачити вагу в самому бункері, можемо задіювати наш контролер. Багато є виходів для керування якимись там бортами, боковими, задніми, передніми, допоміжними функціями, щоб взагалі прибрати ваш, наприклад, пульт керування, який у вас на сьогоднішній день є у вашому прицепному розкидачу. Лаконічне виконання, все під'єднано в рідні роз'єми, де були під'єднані провода від рідного пульта. Якщо стоять схожі задачі, чи у вас AnnaBurger, чи будь-який схожий розкидач стрічковий, чи там одноосний, двохосний, трьохосний, під кожен є рішення. Кожний розкидач – це індивідуальний проект. Але для нас нічого немає неможливого, ми можемо будь-який розкидач переобладнати, зробити з нього за допомогою цього контролера, датчиків і таких стандартних оригінальних роз'ємів під'єднатися і зробити розумну машину для того, щоб ви досягали рівномірності в полі, витримували норму і могли диференційовано працювати без прив'язки до якоїсь навігації конкретної, тому що наш контролер, він є ізобасним, під'єдналися от в розетку ISOBUS, вилкою ISOBUS, і все. І на нашому моніторі, в даному виконанні на John Deere G5 Plus, ми бачимо інтерфейс нашого розкидача, де підтягнувся у нас контролер John Deere, наш розкидач як ISOBUS машина, де ми вказали ширину захвата, питому вагу, висоту гільйотини, завантажили, бачимо вагу, факт виконаної роботи, і таким чином ваша машина стає розумною. В даному виконанні це AnnaBurger, таких машин по Україні багато, в кого є схожі машини і з вертикальними, горизонтальними бітерами, Брошар, Амазон для мінеральних добрив, Унії і тому подібне. Звертайтеся, і NavifarmTech допоможе вам реалізувати проект у межах вашого господарства. І помірно за невеликі кошти машина ваша оживе і стане розумною, не потрібно буде там міняти, ставити чи продавати, купляти щось там у два рази дорожче. І таким чином раціонально використовувати ваші добрива. Тому, друзі, до зустрічі!